Я мав велике щастя не просто користуватися працями отця Василія, але 7 років мав щастя жити поруч з цією святою людиною, людиною, яка дійсно заслуговує дуже великої уваги.
Науковець та духовний отець, просвітник та культуролог. Василій Pronin залишив нащадкам неоціненну його атеїстичними сучасниками спадщину. Саме тому копітка робота з її відновлення та збереження є такою вагомою.
Довго думав, щоб вам показати, наскільки праця була цікава, скрупульозна і така плодотворна. Дивіться, бачите цю бумажечку? На цій бумажці з цього боку, з цього боку написана ціла проповідь. І ми цю бумажку дешифровували 2 місяці. Кожне слово, букву за буквою. І з цієї бумаги у другому томі на 200, там треба подивитися, на праздник Святого Миколая, ми дешифрували цілу проповідь.
Дослідники переконують, тритомне видання роздумів, послань, проповідей та досліджень далеко не повний виклад духовної спадщини архімандрита. Тому на його послідовників та шанувальників чекає чимало відкриттів. А що славний був Василій Pronin не лише словом, справами, а й особливими діяннями, то й визнання його, на думку святих отців, має отримати особливу форму.
Вивчаючи не тільки заслуги отця Василія як подвижника, але, що головне при канонізації, посмертні чудеса, які звершуються буквально зараз дуже часто на гробниці отця Василія, яка знаходиться в Мукачівському Свято-Миколаївському монастирі, мною був поданий рапорт на можливість причислення до ліку святих отця архімандрита Василія Проніна. <clears throat> Рапорт був підписаний Блаженнішим митрополитом і зараз вивчається на комісії по канонізації. Вивчається праця отця Василія, і в ближайший час будуть дані заключення тих праць, і комісія буде вирішувати питання, щоб подавати на священний синод, коли то буде Богу угодно, з благословення Блаженнішого, щоб причислити отця Василія, дуже почитаємого в нашій церкві, в нашій єпархії і за її межами подвижника благочестя.